Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Ви побачите те, що ніде не побачили. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги деяка загальна інформація про присоски, які присутні до продажу. Я їх довгий час вже продаю, тому вибракував ті, що не працюють, ті, що не тримають плитку. І ось залишився, в принципі, оцей асортимент. Звісно, кожна присоска має свої властивості, має свою ціну, але це вже ви можете окремо побачити в тексті відео. Там вони по позиціям відмічено. А зараз дуже коротко я розповім про типи присосок. Перший тип – вакуумні присоски. Вони бувають одинарні, двійні. Тройні у мене не пішли для продажу, тому я їх і не пропоную. Для плиточників вони, як на мене, не вартують уваги. То вже для скла, для перенесення і все таке інше. А так користуються попитом одинарні і двійні. Одинарні самі найпоширеніші Raimondi і найдешевше, і досить якісна. Sigma, Rubi. Rubi, в зв'язку з тим, що дуже багато людей купляють системи по порізки великогабаритного, і там в комплекті їх тільки дві, тому докупають ось такі додаткові. Всі вони три мають місце для життя. Зараз я покажу, як вони працюють. Ось стіл, якщо зблизька подивитися, він має дуже нерівну структуру, і тут ніяка плитка довго не буде тримати. Тобто ніяка присоска довго не буде триматися. Дивимося, дуже легко пристібнули і піднімаємо, весь стол піднімається, бачите? Так само Sigma дуже легко так само піднімається. Структура у них різна, деякі мають кайомочки, деякі не мають кайомочок. Але практика показує, що не в кайомочках і не в їхній кількості, і не в їхній висоті справа, а справа в якості резини, яка застосовується в даному плиткорізі. Ну, є, звісно, і двійні. Це Raimondi, це Sigma. Вони трошки дорожчі, але, звісно, якщо ті до 40 кг, то ці вже до 80 кг витримують. Ну, звісно, це італійські виробники, це надійність, це якість. Ну, тому їх люди і купляють, хто займається професійно плиткою.
Слідуючий тип — це вакуумні, але вже з підкачкою, помпові, з насосиком. Вони постачаються самі дешеві китайські. Китайські під брендом Rubi і під брендом Shijing. Ну, вже італійські це Sigma і Raimondi. Звісно, вони всі мають місце на життя. Звісно, найкращі Sigma, їх навіть б'ють, коли ви їх притискаєте, наприклад, зараз я вам покажу. Людина, коли поспішає, вони б'ють руками. В китайських не варто цього робити, бо поршні можуть виходити з ладу. А Sigma і Raimondi, вони досить надійні, тому вони витримують такі навантаження. І, звісно, ви, якщо подивитесь по якості, зараз я вам покажу, зараз і тут, і тут накачаю до шестерочки. Бачите, воно не тримають і повільно спадають. Приблизна швидкість до червоної, вони приблизно однаково, подивіться, будь ласка. Тому якість у них італійських, звісно, приблизно однакова. Це якісні присоски, які витримують навантаження там до 110 до 130 кг. Це пікове навантаження. Звісно, їх треба застосовувати десь до 40 кг. Бачите, тримають та і ця. Вони дуже легко стравлюються. Ось такий вони мають вигляд. Раймонді воно взагалі окремо так. От, ну, на кожну присоску в мене є детальний огляд. Для застосування для систем зазвичай купляють Rubi з таким кріпленням, бо вона найдешевша, бо вона найякісніша по кріплення з присоскою. Дуже гарне рішення. Так що ви можете самостійно зробити систему для перенесення або купити те, що вже готові, які виробники пропонують. Слідуючий тип присосок — це ось такі присоски, які працюють для дуже плитки, яка гостра, яку не можуть застосувати такі плитки. Є такі присоски вакуумні Grabo з акумулятором. Вони дуже просто включаються.
І тримають любу поверхню, можна сміливо переносити найтяжчий, найжорсткіший, найнерівний керамограніт або граніт, або інші матеріали. Якщо подивитись от сюди на манометр, бо одна обладнана манометром, інша не обладнана манометром, він практично стоїть на місці. Вони дуже щільно присмоктуються до любої нерівної поверхні, не так, як звичайні помпові присоски для... Бо ці присоски вони застосовуються в основному тільки для плитки. А вже ці вони і для граніта, і для інших матеріалів. Ну і слідуючий тип присосок – це присоски, які можуть не тільки присмоктувати, а ще є вібрація. Звісно, є для великогабаритної плитки до метра, до 1,20 м максимум. І для маленьких плиточок там на 60 см. Ось такі два плити. Це 12-вольтовий, тут 21-вольтовий акумулятор. Звісно, регулюється у них вібрація. Звісно, їх можна використовувати не тільки для вібрації, а й для перенесення. Ну, як кажуть, два в одному. Вони китайського виробництва, досить недорогі, тому їх досить часто люди замовляють. Ось, в принципі, і все, що хотів розповісти, це відео для тих, що думає, а які ж присоски треба купити. А одинарні, а двійні. Кожен розраховує, по-перше, що робить, з якими матеріалами він робить, з якою габаритною плиткою чи не габаритною плиткою відпрацює, яка чи яка нерівна плитка. І тому кожен, ну, думає сам, яку плитку, тобто які присоски йому придбати. Всього найкраще, можете звертатись до мене. У мене є і в прокаті і система по перенесенню, у мене є в прокаті плиткорізи різних видів. Ну, звісно, що і продаю, і плиткорізи, і присоски, і все, що зв'язано з плиткою. Всього найкращого, саме головне, не хворійте, а по всім питанням з плиткою звертайтесь до мене.